Вітаю, любі шестикласники, на уроці української літератури, тема якого Леся Воронина, Таємне товариство боягузів або засіб від переляку №9, роль сім'ї у формуванні життєвих переконань людини, стосунки між різними поколіннями в родині. Розгорніть, будь ласка, ваші зошити, запишіть дату та тему сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо відомості про фантастичну, романтичну та багатоепізодичну повість. Розвинемо навички виразного читання, переказу твору та вільного висловлення думки, вміння дискутувати. Сформуємо дбайливе ставлення до свого життя, до інших людей. Навчимося щирості, відкритості, наполегливості в досягненні поставленої мети, відповідальності за свої вчинки. Та перед початком нашого заняття пропоную поставити це відео на паузу, прочитати і розташувати у правильній послідовності події розділів повісті. Тим самим ми коротко пригадаємо сюжет твору, а також з'ясуємо код, який дозволить розблокувати наш урок. Отже, почнімо. Перше. Бенкет космічних прибульців. Друге. Проникнення в банк. Третє. Напад на банкіра. Четверте. Потаємний вхід у кабінеті директора банку. П'яте. Повернення із логова блакитних жаб. Шосте. Зустріч із Баксом. Сьоме. Паганіні стає Чаком Норрісом. Восьме. Несподівана зустріч на будмайданчику Климка і велетенської синьої ропухи. Перевіримо наш код. Якщо ви вказали правильну послідовність подій, у чому я впевнена, мали отримати такий результат. 3, 2, 6, 4, 1, 5, 7, 8. Вітаю! Урок розблоковано. Переходьмо до наступного етапу. А зараз розгорніть, будь ласка, ваші зошити і з записаних слів за одну хвилину складіть вислів та поясніть його значення.
Пропоную перевірити написане. Боягуз, котрий переміг свій страх, найсильніша людина у світі. Мешканцям Землі ще зарано знати про деякі загадки Всесвіту. Сподіваюсь, що ви із легкістю впорались із цим завданням. Епіграфом до уроку стануть слова Лесі Ворониної. Найстрашніший ворог втрачає силу, коли стає смішним. Поміркуйте, яким епізодом повісті можна підтвердити епіграф уроку, та зачитайте цей уривок. Саме такими смішними здавалися ще вчорашні монстри Синьоморди нашому Климкові після того, як він подолав свій страх. Звичайно, в цьому йому допомогли найближчі люди.
Сьогодні на уроці поговоримо детальніше про роль сім'ї та стосунки між різними поколіннями в родині. А поки пригадаємо відомі факти про родину Климка. З ким проживав головний герой? З мамою, батьком та бабусею. Де в той момент знаходились батьки хлопчика? На розкопках в Єгипті. Де працювала бабуся Климка? У банку. Що найбільше ошелешило хлопчика, коли він повернувся додому? Наказ бабусі і те, що вона якимось чином пов'язана із ТТБ. Що змусило хлопчика вступити в бій з прибульцями? Небезпека для життя бабусі. Що нового взнає Клим про свою бабусю Соломію? Пані Соломія – видатний учений. Вона винайшла протиотруту від вірусу страху. Яке нове завдання отримає Климко? Врятувати пані Соломію. Яку інформацію отримав хлопчик з екрану старої скрині? Молода бабуся розповіла Климку про машину часу та про нові завдання переміститися до Єгипту.
Як ви гадаєте, чим незвичною була родина Джур? Усі представники роду Джур втаємничені в прадавні секрети характерництва. Пані Соломія, як її називають учні й прихильники, змогла поєднати чудодійні сили наших пращурів із найсучаснішими науковими здобутками і замаскувала свій універсальний прилад у старому запорожці. А що ж можна сказати про родину Клима? Які стосунки між членами родини? Климком і бабусею, Климком і батьками? Родина дуже важлива у житті кожної людини. Це найближчі, найрідніші люди, яких ми дуже любимо, які дарують нам тепло та допомагають у складних ситуаціях. Родина – це наш маленький світ, у якому все зрозуміле, дороге. Справжня родина – це більше, ніж просто бути родичами. Це особливе ставлення одне до одного. Це любов, взаємоповага, допомога і турбота. Саме такою є родина Климка Джури. А зараз, любі друзі, пропоную трішки відпочити і порухатись. Запрошую вас на фізкульт-хвилинку.
¿Cómo te llamas, baby? Desde que te vi supe que eras pa' mí. Dile a tus amigas que andamos ready. Esto lo seguimos en el after party. ¿Cómo te llamas, baby? Desde que te vi supe que eras pa' mí. Dile a tus amigas que andamos ready. Esto lo seguimos en el after party. Con calma, yo quiero ver cómo ella lo menea. Mueve ese boom boom girl. Es una asesina cuando baila, quiere que todo el mundo la vea. I like your boom boom girl. Con calma, yo quiero ver cómo ella lo menea. Mueve ese boom boom girl. Tiene adrenalina, mete la pista, vente, hazme lo que sea. I like your boom boom girl. Calma, yo quiero ver cómo ella lo menea. Mueve ese boom boom girl. Es una asesina cuando baila, quiere que todo el mundo la vea. I like your boom boom girl.
Con calma, you know say that I miss me, I go blame. I like your pum pum girl. Take the man that say that I miss me, that girl down the lane. I love your pum pum girl.
Сподіваюсь, ви трішечки відволіклись і відпочили. А тепер берімось до роботи.
Отже, охарактеризувати стосунки між Климком і бабусею ми можемо так. Вони добрі, довірливі. Онук цінує бабусю за її турботу, за смачні пиріжки, за захоплення квітами. Звичайно ж, їй допомагає, але вважає її звичайною скромною людиною. Якщо говорити про стосунки між Климком і батьками, хлопчик любить батьків, розуміє їхнє захоплення археологією, розуміє й те, що їм рідко доводиться бути разом. Якщо підсумувати все вищесказане, любі учні, ми дійдемо висновку, що у родині Климка панує взаєморозуміння, взаємоповага, любов, турбота, взаємопідтримка та готовність на самопожертву. З іншого боку, родина головного героя не така звичайна, адже родина Джур використовує надсучасні технології, аби вдосконалити не лише техніку, а й сьогодення. Бабуся Соля є винахідницею машини часу. А Климові батьки не звичайні археологи, а спеціальні агенти таємного товариства боягузів. Пригадайте, будь ласка, що події у художньому прозовому творі викладено в певній послідовності, відповідно до задуму автора з таким розрахунком, щоб якнайповніше розкрити характер героїв, ставлення письменника до зображуваного. Отже, доведіть, будь ласка, що твір Лесі Ворониної «Таємне товариство боягузів або засіб від переляку №9» фантастична, романтична та багатоепізодна повість. Прозовий розповідний твір за обсягом більший за оповідання, тому його можна назвати повістю. Сюжет твору ґрунтується на фантастиці, отже, повість фантастична. У повісті йдеться про кілька подій, діють кілька головних героїв протягом досить тривалого часу. Кожен розділ має свій сюжет, тому вона є багатоепізодною. Це незвичайний, пригодницький, насичений подіями твір. Отже, повість романтична.
Підсумуємо наш урок. Одна з найбільших і найзначніших цінностей у житті кожної дитини – це її батьки, близькі, її родина. Якщо сім'я дружна, згуртована, працьовита, кожен із повагою ставиться до інших, то їй не страшні ніякі труднощі, під силу будь-які завдання, навіть такі глобальні, як рятування всього людства. Ось це і є однією з головних і найпривабливіших думок твору, що ми розглядали на уроці. Таємне товариство боягузів або засіб від переляку №9 української письменниці Лесі Ворониної. На домашнє завдання складіть, будь ласка, сенкан до образів Клима, бабусі та батьків. І одразу ж пригадаємо, що таке сенкан. Сенкан – це вірш, який складається з 5 рядків, в якому перший рядок – це тема, один іменник, другий рядок – опис теми, який складається з двох прикметників, третій рядок – дії, пов'язані з темою, три дієслова, четвертий рядок – речення або фраза із 4 слів, п'ятий і останній рядок – синонім або висновок до теми, складається з одного слова. Сподіваюсь, вам сподобався наш урок. Дякую за увагу!